Щоб збудувати метро на Троєщину, Київ планує взяти кредит 1,3 мільярда євро під час повномасштабного вторгнення. Проект передбачає 6 станцій, в подальшому лінію продовжить у бік Солом'янки. Який проект, які станції, звідки вийдуть, куди пойдуть, куди ти зможеш доїхати? Я хочу сказати, що нікуди. Вони хочуть, не так, проекту нема. Оця от історія Подол, Глибочицька, нічого нема. Є запланований Радянським Союзом, ще хто знає, хто так, що знаєш таке Радянський Союз? Коментаря. Оцей мегапроект під назвою Подільський міст. Всередині цього мосту є місце під станції метро. Ну, вони так будували, каже, ну це ж потрібно, да, тоді 45 років тому запланували. Ці дурачки, я по-іншому можу сказати, думають, о, там же ж є бетонна от эта вот дира. Дира в бетоні, це частина проекту. Давайте туди влупимо метро. Вот міст всередині метро. Оце проект. До речі, в мене є проект, якщо що, от це проект. Отут ніхіра, отут ніхіра. Тобто вони отут от планують, звідки воно поїде, вони не знають. Ну, тобто вони теоретично знають, проекту нема. Куди воно приїде, не знають, проекту нема. І отут десь всередині теоретично може бути 6 станцій метро. Теоретично. Як, що, куди, ніхто не знає. Але деньги вперед. <laughs> Коротше, я відразу написав сразу на Марс беріть же гроші, бо реально там швидше все буде. Бо, мовно, Ілон Маск швидше полетить на Марс цими ракетами, ніж нинішня київська влада буде спроможна щось активне велике добудувати. Якби не автострада, ніколи б ми не отримали ані Подільський міст добудований, ані аварійну частину ділянки метро Деміївська, ані спробу побудувати метро Новоградар.